Події першої половини п'ятниці в огляді кореспондентів «Событий» у студії Анна Панова. Вітаю вас. Дивіться у випуску. З мосту у воду. Одна іномарка впала після зіткнення з іншою. Двоє загиблих. Хто винен в аварії? Нові 500 гривень презентували у Нацбанку. Як буде захищена нова купюра і чи залишаться в обігу старі? Бюджет серед ночі. Що вписали до кошторису 2016? Як депутати аналізують документ на свіжу голову? Розкажемо наживо. Дивіться просто зараз. Бюджет під ялинку. У ніч католицького Різдва Верховна Рада проголосувала за головний кошторис країни. Обговорювали його до 4-ї ранку. Чому так затягнули і за які гроші будемо жити 2016-го? В репортажі «Событий».
В минулому році ми обіцяли не приймати бюджет в 5-й ранку. Ми виконали свою обіцянку. Ми приймемо бюджет в 3:30.
На годиннику 3:30 ранку. Країна досі без бюджету. У кулуарах темно і порожньо. У залі депутати працюють із останніх сил.
Нам необхідно прийняти цей бюджет до нового року з тим, щоб забезпечити виконання своїх зобов'язань перед МВФ. Ну, це реально. Тут що із морем брати, ми ж все одно все приймали, всі проекти, всі закони, які формують бюджет, ми все одно приймали в свідомому стані, ще в свідомому стані.
Що сьогодні відбувається вночі на Різдво наших братів, католиків, замість того, щоб бути з сім'єю, замість того, щоб відзначати велике свято, ми сидимо отут. Чому до 2 ночі чи до 5 ранку, скільки тут будемо сидіти, тримають парламент? Ви думаєте за те, щоб людям краще зробити? Ні. Тому що квитки купили бізнес-класу, тому що тисячі доларів заплатили за коханок, за помічників і за все інше. І горять турпутьовки.
Тим часом у Мінфіні і профільному комітеті нуртує робота. Фахівці рахують гроші згідно з останніми законодавчими змінами. Відтак, згідно бюджету 2016, до скарбниці України має надійти 595 мільярдів гривень. Витратити плануємо майже на 79 мільярдів більше. Головна стаття видатків – оборона – 113 мільярдів. Закладений курс трохи більше 24 гривень за долар. Ціни зростуть на 12%. На такий же рівень обіцяють підняти соцстандарти. Прожитковий мінімум зросте до майже 1500 гривень, мінімальна зарплата до 1550. Опозиція документом передбачувано не задоволена, однак проти виступають і дві фракції коаліції.
Особлива родзинка унікальна. Наприклад, на утримання адміністрації Вінницької області спрямовується більше, ніж на утримання столичної адміністрації міста Києва.
Скажіть, ми що, нове мусимо переживати з вами?
Коли ми фінансуємо Маріїнський палац, його ремонт в умовах зменшення фінансування закупівлі медикаментів для хворих онкозахворюваннями, гепатитом. Ми розуміємо, що сьогодні, зараз "Об'єднання "Самопоміч" не може проголосувати за цей бюджет.
О четвертій ранку бюджет ухвалюють, здебільшого завдяки голосам позафракційних депутатів.
263. Бюджет ухвалено, колеги.
Я усвідомлюю про те, що нам треба буде далі працювати не тільки над цим бюджетом, але й над всіма реформами, як податкової, так і медицини, так і освіти. Ми з вами крок за кроком робимо роботу. Ми її реально робимо. 22 місяці. Ніхто не сподівався, що країна зробить такий прогрес. І я залишаюсь оптимістом, не просто єврооптимістом, а українським оптимістом.
Посміхаючись, депутати розійшлися на початку п'ятої ранку. Пообіцяли повернутися на роботу за 7 годин. Але чи ж «События», канал «Україна».
Після безсонної бюджетної ночі депутати зібралися знову вже по обіді. Чи багато народних обранців вийшли сьогодні на роботу? Такі питання у порядку денному розпитаємо в кореспондента «События» Едуарда Ганишевського. Едуарде, яка атмосфера у парламенті і чи задоволені депутати ухваленим бюджетом?
Анно, почну з того, що так, депутати прийшли. Робочий день офіційний депутатський розпочався о 12-й годині дня. Це на 2 години пізніше, ніж зазвичай. Обранців прийшло небагато. Ледь навіть двох сотень не назбиралося. Разом з тим засідання відкрили, хоча толку від нього насправді було мінімум, оскільки на порядку денному лише оголошення запитів та виступи з трибуни на довільну тему. Звісно, що найбільше уваги приділяли ухваленому вночі бюджету. Критики документу було дуже багато. Зокрема, ще вночі депутати обурювалися, що майже $1 мільйон піде на фінансування пісенного конкурсу. Правда, цю норму виправили і кошти вирішили спрямувати на потреби Міністерства закордонних справ. Однак це не єдина норма, яка не зрозуміла для обранців. Також передбачено, що значні суми підуть на державне управління справами і на Вінницьку облдержадміністрацію, ба більше, навіть на фінансування Євро 2012.
Я от як міністр інфраструктури в першому уряді Арсенія Петровича можу сказати, що по Євро 2012 ще є борги по всім, комусь зарплатні, комусь якимось підрядним організаціям за виконані роботи, що їх не виплачувати.
В цілому цей бюджет обранці називають бюджетом проїдання. Мовляв, його створили поспіхом, ну і заради отримання західних кредитів. Через це, до речі, Микола Томенко навіть вийшов із фракції «Блок Петра Порошенка». Разом з тим, в Мінфіні вже повідомили, що в березні буде розглянутий доповнений варіант головної фінансової конституції країни. Відтак у деяких фракціях заявили про свою готовність працювати над оновленням бюджету.
В прикінцевих положеннях було скасовано 67 різних соціальних і гуманітарних програм. Ми проаналізуємо те, що було проголосовано, після того, як отримаємо текст бюджету. Після того ми підготуємо вже на перші дні січня, на перші пленарні дні січня свої пропозиції щодо змін до бюджету.
Пленарне засідання закрилося годину тому. Наступний раз під куполом народні обранці зберуться вже 25 січня. Анно.
Дякую тобі. Едуард Ганишевський про бюджет і депутатів, які з почуттям виконаного обов'язку розійшлися відпочивати аж на місяць. І до подій на Сході. У Комінтерновому готувалася масштабна провокація з боку бойовиків, заявили у штабі АТО. Незаконні збройні формування мали спровокувати українських військових, аби ті відкрили вогонь по колоні бронетехніки. Вона саме рухалася до їхніх позицій, а згодом увійшла в Комінтернове. Однак завдяки діям українських військових провокація була зірвана.
Ми вважаємо, що вони залишили до 50 чоловік. Максимум. Важкої техніки там зараз немає, вона відведена. Вона може бути недалеко відведена, але вона відведена з самого Комінтерну.
І опівдні бойовики обстріляли Водяне, розташоване у так званій сірій зоні поблизу Маріуполя. Вогонь вели з контрольованої ними території Широкиного. Як повідомляють у штабі АТО, на території селища розірвалися 5 мін. Чи є жертви серед мирного населення, наразі невідомо. Загалом за добу бойовики 35 разів обстріляли позиції військових та двічі вступали з армійцями у бойові зіткнення біля Мар'їнки та Майорська. На Горлівському напрямку близько 30 осіб під прикриттям мінометів намагалися прорвати лінію оборони. Після двогодинного бою нападники відступили. Три розбомблені школи неподалік передової відбудували на Луганщині. Працювали всі – і учні, і вчителі, а також волонтери з чиновниками. Проте роботи залишилося ще чимало. Як нині тривають ремонтні роботи? Репортаж Дмитра Буткевича.
Пробита стеля, напівзруйновані стіни та вікна без скла. Такий вигляд мала загальноосвітня школа у станиці Луганській на початку року. Кілька разів снаряди важкої артилерії поцілили просто у будівлю. Діти тоді на навчання не ходили.
Были прямые попадания в здание старой школы и в здание столовой. В результате мы остались без крыш, без окон. Отопления у нас не было, потому что не было электричества, не было газа.
Старшокласниці Аня та Діана діляться спогадами, як навесні, коли у станиці стріляли менше, громадою взялися ремонтувати заклад.
Все восстанавливали своими руками, своими силами, своими средствами.
Да, ученики, родители, учителя.
Волонтеры еще
Волонтеры приезжали, да.
Это часть школы, которая непосредственно было попадание. Это было восстановлено за счет, ну, я не могу сказать, какой пропорции, но это областной и государственный бюджет. Это порядка 180 окон, ну и плюс крыша, которую вы видите, заменена. А вот уже вторая часть, 106 окон, это уже было на средства волонтеров наших. Большое им спасибо.
Однак таких напівзруйнованих шкіл уздовж лінії розмежування безліч. На ремонт цієї школи у прифронтовому селі Нижнє Тепле держава надала 1 мільйон гривень. Проте, щоб відновити будівлю повністю, знадобилась допомога волонтерів. Лариса Артюгіна – керівник громадської організації, яка допомагала відновити три школи у Станично-Луганському районі.
Як правило, страждає стеля та вікна, дах страждає там або частина стіни. Якщо дуже в середньому говорити, дуже в середньому, то приблизно десь 20-25 тисяч доларів необхідно для того, щоб відновити школу.
Проте держава не завжди може знайти таку суму, тому благодійники продовжують збирати гроші. Відновлення чекають три школи у сусідніх селах. Із Луганської області Дмитро Буткевич, Олександр Хлинін, Вадим Погребний, Світлана Макогонська. События, канал «Україна».
Три війни за життя. Найстарший мешканець Сартани і гадки не мав, що над його будинком знову пролітатимуть снаряди. Феофан Бугрий – один із майже 9 тисяч 90-річних мешканців Донбасу, які потребують допомоги Ріната Ахметова. Як виживають старенькі, розкаже Юлія Міншакірова.
На какую сторону тебе чубчик?
В эту, да.
Вот в эту?
Да.
Людмила дбайливо поправляє батькові зачіску і намагається застібнути старий піджак із орденами. Зробити це непросто, адже батько та дочка сліпі.
Что же, я уже не помещаюсь в этом жакете?
Феофану Максимовичу виповнилося 100 років. У селищі Сартана він найстарший житель і єдиний, хто залишився серед живих учасник бойових дій Другої світової. Феофан із дочкою сьогодні зустрічають гостей. Волонтери штабу Ріната Ахметова привезли родині набори виживання.
Здравствуйте.
Мобільна бригада волонтерів вкотре доставляє гуманітарну допомогу мешканцям Сартани. Селище біля лінії розмежування серйозно постраждало від обстрілів у серпні цього року. Будинок Феофану дивом вцілів, адже на сусідній вулиці снаряди точно влучали у ціль, руйнували та забирали життя.
Я думала, что вообще у нас веранда полетит вместе с крышей.
Для Феофана Максимовича це вже третя війна за століття. Дитиною він бачив громадянську.
То придет Махно, то придет Еще какой-то черт.
Одружившись у 39-му, незабаром вирушив на фронт. У боях за Мелітополь дістав поранення, розповідає донька Людмила.
Его послали связь наладить. И вот он только вышел из окопа, и тут снайпер.
Він вижив і повернувся додому. Про Другу світову на пам'ять залишилися осколки у ногах. Витягнути їх лікарі не змогли. Кілька років тому ветеран став дівцем і втратив зір. Зараз пенсіонер практично не виходить на двір.
Я слепая, сестра моя тоже, это ее мама. Вот, у нас еще есть брат. Вот. И мы вот это втроем вот так вот за ним ухаживаем.
Незважаючи на хвороби, протягом століття Феофан Максимович не розгубив почуття гумору.
Что сделаешь? Здоровье такое. Встал – хорошо. Не встал – значит, все.
Сум в очах ветерана можна побачити лише тоді, коли він згадує усі свої війни, бо як ніхто інший знає вартість мирного життя.
Сейчас уже наладилось, как будто бы. Но еще много, много лет надо восстанавливать.
Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. События, канал Україна.
Трагедія у Рівному. Розплавлений метал виплеснувся на одного з робітників ливарного заводу. 3 години лікарі боролися за його життя. Утім, їхні зусилля виявилися марними. Від опіків чоловік помер. Усі обставини з'ясували кореспонденти «Событий».
38-річний Сергій вимкнув піч і залишався у цеху сам. Раптом колеги почули його крик. Коли прибігли, оторопіли. Чоловік палав, як сірник. Вогонь швидко загасили. Побаченим були шоковані навіть лікарі.
По суті, в нього тільки стопи збереглися цілими, а так все було глибокий опік, плюс опік дихальних шляхів, розпечений метал попав в ротоглотку. Ну, стан був надзвичайно важкий.
За життя чоловіка боролися 3 години, але марно. На заводі він працював всього 1,5 місяці. Зауважень до нього не було.
Він казав, що до цього він працював на металургійному підприємстві. Він був навчений, це засвідчують відповідні протоколи, був згідно чинного законодавства допущений до роботи.
Поліція відкрила провадження за фактом порушення правил безпеки під час робіт з підвищеною небезпекою. Вже відома причина трагедії. Чоловік чомусь не одягнув захисний одяг.
В даному випадку це розплавлений метал. Тобто, якщо б <clears throat> була вдягнута куртка, все було б набагато по-іншому.
Похорони ливарника оплатило підприємство. Обіцяють і далі підтримувати його родину, дружину та річного сина. Утім, розслідування інциденту все ще триває. Із Рівного Володимир Миколайчук, Валерій Мартинюк, События, канал Україна.
Моторошна ДТП у Дніпропетровську. Легковик злетів із 20-метрового мосту і пішов під воду. Перед тим автівка протаранила зустрічну машину. Хто вцілів у жахливій автокатастрофі, знає Наталя Гусак.
Вночі на центральному мосту Дніпропетровська водій легковика не впорався з кермуванням. Автівка виїхала на зустрічну смугу, де врізалась в іншу машину. У ній їхало подружжя. Рятували їх за допомогою спецобладнання. Наразі чоловік у реанімації, а жінка у травматології. Та попри численні травми, загрози їхньому життю немає.
Мужчина находился в тяжелом состоянии, женщина в состоянии средней степени тяжести. У мужчины диагноз политравма, перелом бедра, ушиб грудной клетки, подозрение на ушиб сердца.
Двох пасажирів іномарки, яка, власне, і спричинила катастрофу, теж рятували. Їх машина перескочила бетонну огорожу, пробила паркан та впала у воду з 20-метрової висоти. У салоні теж було подружжя, яке врятувати не вдалося. Їхні тіла та автомобілі рятувальники піднімали з води 3 години.
Фактически при нулевой видимости эти люди, погибшие люди, были достаны с этого автомобиля. То есть проведена работа по открытию заблокированных дверей. Автомобиль был достан в час 07 с воды, погружен на погрузчик и отправлен там по месту расположения ГАИ.
Усі обставини аварії тепер з'ясовують правоохоронці. Втім, вже зараз кажуть, ймовірною причиною стало перевищення швидкості.
В рамках досудебного расследования будут проведены все необходимые экспертизы, в том числе трассологическая, чтобы установить характер движения обоих автомобилей. И после чего уже будет установлено, кто виновен в данном ДТП.
Загорожу на центральному мосту зранку почали відновлювати дорожники. Зараз про нічну трагедію нагадують лише фрагменти машин та вінок. З Дніпропетровська Наталя Гусак, Володимир Штенгелов, События, канал «Україна».
У Сумах за одну ніч 5 аварій. Усі майже одночасно, близько опівночі. В усіх випадках минулося без жертв. Наймасштабніше ДТП сталося на центральній вулиці. Легковик вискочив на головну дорогу і протаранив іншу автівку. Свідки кажуть, кермувальник, що не помітив авта, був на підпитку. З місця події втік. Наразі правоохоронці його розшукують.
Там поворот был, как бы, он меня не пропустил. Да, то есть все так произошло, секунду делал, плюс он выпивший был.
А что вы думаете, что выпивший?
Ну, потому что я с ним разговаривал.
Он вышел сразу?
Да.
Пьяный
Ну, выпивший, да.
Лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана привезли в Інститут серцево-судинної експертизи імені Амосова. Там він має пройти медичний огляд. Напередодні Корбана вдруге затримали у Дніпропетровську і вночі перевезли до столиці. Його підозрюють у створенні злочинного угруповання. У якому стані затриманий та що говорять його адвокати? Розпитаємо в Андрія Кузакова, він на зв'язку з нами. Андрію, що тобі відомо?
Анно, хочу сказати про те, що зараз обстеження продовжується. Повторюся, що Геннадій Корбан знаходиться в Національному інституті серцево-судинної хірургії. Раніше його адвокат повідомляли про те, що лідер партії «Укроп» його було викрадено. Малося на увазі те, що вчора о 10-й годині вечора до його будинку прибули озброєні спецпризначенці. Далі посадили до карети швидкої допомоги та з Дніпропетровська доставили до Києва. Спочатку привезли до центру судово-медичної експертизи, далі привезли сюди. Що саме роблять Корбану, ми мали можливість взнати у заступника головного лікаря центру Амосова.
Буде обстеження судин серця і самого серця, коронаровентрикулографія зветься. І в залежності від цього, яка буде інформація, якщо є там звуження судин, то тоді треба розширяти, прочищати ці судини і так далі. Тобто, в залежності від діагностичної інформації вже і які ми будемо як фахівці приймати міри.
Чому саме Корбана з Дніпропетровська доставили до Києва у своїй нещодавно розповсюдженій заяві, пояснили в Генеральній прокуратурі. Слідчі говорять про те, що Корбану неодноразово надавалися повістки для проходження оперативних дій, однак Корбан на оперативні дії не з'являвся. Зокрема, це було 7 грудня. Посилався на те, що в нього поганий стан здоров'я і вимушений був під час судово оперативних дій їхати до лікарні. Однак, як кажуть в Генеральній прокуратурі, це не завадило йому приймати участь в відеоконференції під час судового засідання 18 грудня. У зв'язку з цим в Генеральній прокуратурі запідозрили, що Корбан спеціально затягує процес і оперативні дії.
За таких обставин викликає обґрунтований сумнів достовірність встановленого діагнозу та реального стану здоров'я підозрюваного Геннадія Корбана. Тому у кримінальному провадженні призначено судово-медичну експертизу, для проведення якої необхідно здійснити його огляд судово-медичними експертами за участі профільних спеціалістів.
Обстеження має тривати ще кілька годин, і лікарі пообіцяли, що одразу повідомлять про їх результати. Анно.
Дякую тобі. Андрій Кузаков відстежує ситуацію з затриманням лідера «Укропу» Геннадія Корбана. Наразі той на обстеженні у медичному інституті.
Туреччина евакуює з Донбасу своїх земляків. Перший літак із етнічними турками вирушив сьогодні із Харкова. На його борту 350 людей. Вони змушені покинути домівки на сході України та починати нове життя за морем. Із яким настроєм покидають Україну, розкаже Тетяна Федоркова.
Етнічних турків з території Донецької області вивезли чотирма автобусами. Близько 3000 турків-месхетинців десятиріччями мешкали у Слов'янську і на його околицях. Їх, як і кримських татар, радянська влада примусово депортувала у 40-х роках. Через бої на Донбасі багато хто з них лишився без житла, а на розораній снарядами землі господарювати неможливо.
Неплохо вообще, хорошо жили, сказать. Вот и Турция забирает нас, сказать. Ой, аж переживаю. Знаете, как я переживаю? Уже ночью не спала. Думаю, куда нас отвезет, как будем?
Махміля Шамшадова везе до Туреччини всю рідню. Діти, онуки, племінники. Усього 14 душ.
А он там меня ругает, говорит, что ты переживаешь? Говорит, на самолет боишься.
Самое главное, вот это утюг забрали. А жене я говорю, оставь, там же есть утюг. Нет, я заберу.
В Туреччині вже приготоване для них житло. Переселенцям обіцяють допомогти з роботою і соцзабезпеченням.
На першому етапі їм нададуть готове житло. У питаннях працевлаштування буде надана усіляка допомога. Вирішимо соціально-гуманітарні питання, у тому числі охорони здоров'я.
Люди говорять, почати нове життя на новому місці готові, але всі, з ким поспілкувалися «События», зізналися, сумуватимуть за Україною.
Трудно, очень трудно было уезжать, с соседями прощались тоже. Все очень огорчились, ну, что поделаешь.
Конечно, гости приедем. Всегда. Мы всегда рады Украине.
Історична батьківщина месхетинців нині у кордонах Грузії. Тож, можливо, сьогоднішній рейс для них не останній. Із Харкова Тетяна Федоркова, Андрій Руденков, «События», канал «Україна».
Нацбанк презентував нову банкноту номіналом у 500 гривень. Банкіри поступово замінюють зношені гроші всіх номіналів. Першою у березні презентували оновлену сотню. Як буде захищена п'ятисотка, бачила Світлана Макогонська.
Це нерозрізаний аркуш. Ось так вона буде виглядати.
Розмір нової банкноти не змінився, а от над дизайном графіки УНБУ попрацювали. У моїх руках дві банкноти номіналом у 500 гривень. Одна 2006 року випуску, інша новенька цьогорічна. В принципі, як можна побачити, збережено основні зображення як лицевого, так і зворотнього боків купюри. А от основна відмінність – сучасні елементи захисту. Зокрема, це вікона, захисна стрічка та елемент «Спарк», який змінює колір при різному куті нахилу банкноти. Загалом на одній купюрі подібних захисних засобів два десятки. У Нацбанку кажуть, висока система захисту має унеможливити підроблення гривень.
Найбільше підробляються банкноти номіналом 50, 100 і 200 гривень. Захист банкнот гривні Знаходиться на рівні світових провідних валют.
Обігу нова банкнота номіналом 500 гривень з'явиться у квітні наступного року і ходитиме одночасно зі старими. Світлана Макогонська, Роман Рамос, События, канал Україна.
Ялинковий бум. У Києві відкрили ярмарки, де можна придбати новорічні деревця. Загалом таких місць понад 50. Скільки коштують зелені красуні? Та чим можна їх замінити, якщо шкода рубати живе дерево? З'ясовувала Валерія Шапоренко.
Невеличкі та стрункі по 50 гривень, високі та пухнасті по 600. У родині Гончарук для ялинки вже вибрали місце у вітальні. Залишилося її купити.
Искусственные я не люблю.
Почему?
Ну, как-то тогда Новый год вообще не чувствуется.
Чим пишніша, тим дорожча. Ці дерева у столицю привезли з Волині. Їх зрубали, коли чистили пасовища. За день купують до 10 ялин.
Берут дорогие елки, берут, ну, дорогие относительно, до 300 гривен. Елки по цене с прошлым годом, даже если бывает и дешевле.
Ціни на штучні ялинки порівняно з минулим роком майже не змінилися. Метрове деревце від сотні гривень. Чим вище і натуральніша на вигляд хвоя, тим дорожче. Наприклад, така висотою під 2,5 метри обійдеться у 7 тисяч гривень.
Эти елки удобны очень в хранении, это первое. Второе, главное, то, что они безопасные, они не горят, они плавятся. То есть, значит, они пожары, ну, не опасные. Вот. Но они антиаллергенные.
Для тих, хто хоче і дерева зберегти, і запах відчути, є компроміс – ялинки у горщиках. Їх вирощують у розсадниках, а потім переносять у спецконтейнери. У розсадниках під Новий рік попитом користуються невеликі дерева – 1,5-2 метри заввишки. Така ялинка виростає за 10 років. Впливає на ціну і сорт дерева. Така конічна ялинка вартує 250 гривень. За ці ж гроші можна купити звичайну, але вдвічі вищу. А от дерево із блакитними чи срібними голками стане дорожче.
Якщо метрова ялиночка срібна, буде коштувати 500 гривень плюс 130 гривень за горшок. І всього буде 630 гривень.
Після свят таку ялинку агроном радить винести на балкон, а коли потеплішає, дерево можна висадити у ґрунт. Валерія Шапаренко, Олена Нісімов, Віктор Шевченко, События, канал Україна.
Мільйони християн по всьому світу відзначили Різдво за західним обрядом. Традиційно увага вірян прикута до меси Папи Римського у Ватикані. Тисячі туристів відвідали і місце народження Спасителя – Вифлеєм. Проте цього року місто виявилося напівпорожнім. Чому, розбиралася Анна Левицька.
Для палестинської автономії святвечір не лише важливе свято, а й день шалених прибутків. Адже саме під її контролем перебуває місто Вифлеєм, де народився Ісус Христос. Утім, цьогоріч площа навколо церкви Різдва Христового напівпорожня. Потік туристів скоротився через хвилю нападів, яка прокотилася Ізраїлем та палестинськими територіями. Останній інцидент стався у переддень Різдва, тож тема насильства була провідною під час святкової меси.
Останнім часом на Близькому Сході сталося багато трагічних інцидентів. Це означає, що ми втрачаємо людяність. Релігійність не повинна ставати причиною для вбивства в ім'я Бога. Натомість у серці має бути місце для прощення і братерства.
А от Папа Римський під час святкової меси критикував іншу ваду 21-го сторіччя – надмірну жадобу споживання. Аби послухати його, у соборі Святого Петра в Ватикані зібралися 10 тисяч осіб.
Наше суспільство отруєне духом споживання, жагою до насолоди і надмірним марнотратством. Тоді, як це немовля, Ісус закликає нас до стриманості, до життя у просторі, бо саме це потрібно нам, аби побачити, що справді важливо.
Сам понтифік подає приклад скромності. Він часто готує собі сам, а пересувається на простенькому автомобілі. І навіть лікарняні на роботі брати не поспішає. Лише на початку цього тижня парафіяни помітили, що папа застуджений, говорить хриплим голосом і має втомлений вигляд. А проте справно відслужив одне з найважливіших для християн свят. Анна Левицька, События, канал «Україна».
Це все, про що встигаємо розповісти у цьому випуску. Про розвиток подій у Событиях о 19-й. Не пропустіть. Новий рік настає. Чи буде прихильною до українців символ року мавпа? События розпитали у астрологів та нумерологів. Я бажаю вам чудового завершення робочого тижня і до зустрічі у Событиях.